Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді годинники, котрі найкраще продаються. Я обрав 6 годинників, вони всі різні. Сподіваюсь, вам буде цікаво, які топ-6 годинників найкраще продавались в минулому місяці. Це недорогі годинники. Ці годинники як класно продаються в інтернеті, так і в офлайні, там в магазинах, де щось там. Тут не буде Tissot, тут не буде Rolex. Вони підрозділяються на три типи. Перший тип у нас спортивно-тактичні годинники, потім класичні і один у нас смарт-годинник навіть залетів в цю підбірку. Давайте почнемо з найкращого і будемо вже поступово донизу спускатись. Давайте приступимо. Перше місце у нас насправді це смарт-годинник. Смарт-годинник від бренду Modfit Titan-X. Давайте розпакуємо і подивимось взагалі, як він виглядає, яка тут комплектація і взагалі які там переваги. Цікавий варіант. Ззаді артикул у нас є QR-код для того, щоб завантажити додаток. Це один з найпопулярніших годинників. Ця от версія, наскільки я пам'ятаю, вона найкраще продається з металевим ремінцем. Дивимось, що у нас тут є таке цікаве. Є така от посібник користувача, тут все описано, бачимо, тут у нас на декількох мовах є. Ну, зараз я вам не можу сказати, чи є тут українська мова в цьому годиннику, але десь 60-70% годинників вони мають українську мову. Так, інструкція у нас, годинник сам, бачимо, тут в комплекті йде в нас одразу силіконовий ремінець, ну і годинник сам. Давайте подивимося, що там під цією штукою. Під цією штукою у нас зарядка. Зарядка звичайна, магнітна, без блочка питання, живлення. Його ви там вже докупите самі або заряджайте з ноутбуку, або іншого якогось гаджету. Так, давайте ближче подивимось годинник, подивимось його характеристики. Ну, як він виглядає на руці. На руці, до речі, сьогодні у мене теж є годинник. Годинник це мій власний, це від бренду Awarder, котрий зроблений з гільзової латуні циферблат. Ну, якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарях, я зроблю відеоогляд окремо на нього. Там теж такий годинник з історією. Так, що в нас тут? По-перше, бачимо, що корпус зроблений з металу. Метал насправді схожий навіть на сталевий. Не бачу такого якогось покриття, котрий би видавав за себе, що це латунь. І по вазі я так відчуваю, що вирогідність того, що це сталева штука, це дуже велика. Далі задня кришка у нас пластикова. Ну, до речі, у всіх годинниках пластикова, тільки в бренду Kospet там є така металева вставка, до речі, на ній можна гравіюватись. Тут я бачу, що, ну, звичайне гравіювання не підійде. Дві у нас кнопки керування, плюс, до речі, дуже зараз популярна в цьому сезоні це смарт-годинники з ліхтарями. Тут бачимо також є ліхтарик в районі 3 годин, він вмикається, там світить, якщо треба щось підсвітити.
З іншої сторони, з протилежної, бачимо тут гравіювання спорт, теж гравіювання бокової частини на металі цього корпусу. Бистрозйом у нас на ремінці, дуже легко можна замінити ремінець, так от він відстібається. Ну і, звісно, можна поставити теж. До речі, якщо вам цікаво, можу окремо записати теж для вас відео, як змінювати ремінці на смарт-годинниках, тому що, ну, давайте будемо чесні, те, що це розхідний матеріал, котрий треба буде змінити. Бакля у нас тут звичайна, вона зроблена зі сталі. Чому він так класно продається? По-перше, його розмір. І розмір ми бачимо, що екран, розмір, ну, такий дуже величезний. Якщо навіть подивитись на руці, я вам окремо це покажу, ви це зрозумієте. Щоб заживити, ви ж розумієте, класний екран цього годинника, треба класну батарею. Батарея в нас тут насправді відрізняється від всіх годинників. Якщо стандартний розмір батареї 600 мА, тут у нас вже йде 800 мА. Тому з цим годинником ви отримаєте високласний циферблат, котрий зроблений по технології IPS. До речі, роздільна здатність цього циферблату 390 на 390 пікселів. Також ви отримуєте з цим годинником 128 МБ оперативної пам'яті. До речі, годинник працює від додатку FitCloud Pro. Давайте я вам розкажу про функції, котрі має цей годинник. За допомогою цього годинника можна вимірювати тиск, рівень кисню в крові, відслідковувати ваш сон. Він, до речі, може вмикатися, коли ви піднімаєте зап'ястя, відслідковувати погоду, дуже багато всяких спортивних режимів, нагадувань, секундомір, зворотній відлік, коннект з телефоном, дзвонити можна, можна приймати дзвінки, Siri можна під'єднати і дуже-дуже багато різних вправ спортивних. Тривалість батареї цього годинника 4-7 днів, коли ви використовуєте активно годинник, ви користуєтесь його функціями. Якщо в звичайному режимі його носити, то батареї буде вам вистачати на 10 днів. Давайте увімкнемо цей годинник. Щоб увімкнути годинник, треба натиснути кнопочку Power. Ну, я вам хочу сказати, тут такий екранчик дуже великий і якість вражає насправді. Вражає. І це насправді я не на максималку виставив яскравість цього екрану. Ну от, дивіться самі. Я думаю, що тут все зрозуміло, класний годинник. По функціях не буду проходити, тому що займе дуже багато часу. Що по розмірам? Діаметр цього годинника майже 48 мм. Від вушка до вушка 57 мм. Товщина годинника з урахуванням того випуклості під заряджання 14 мм. Ну, ширина кріплення давайте поміряємо, тому що теж важливий, як на мене, розмір, щоб вам було підібрати зручно ремінець. 22 мм.
До речі, дуже класні ремінці, оці силіконові форма дуже класна. Давайте подивимося, як він виглядає на руці. Ну, шайба, вона є шайба, дуже великий годинник. Якщо ви бажаєте працювати з цим годинником, там використовувати його функції, дуже яскравий екран, ще раз кажу, що максимально. До речі, відклик бачу тут дуже чіткий. Знаєте, я згадую ті смарт-годинники, котрі були там 3 роки тому назад. Ну, це насправді дуже незручно було їх взагалі продавати, додавати в асортимент. А тут я зараз бачу, знаєте, в мене є Apple, але я їм не користуюсь. Ну, та сама швидкість керуванням годинника та сама, от взагалі. А, давайте ще покажу. Отак от можна підсвітити ліхтариком. Так він виглядає. Так вимкнути можна. Можна, до речі, увімкнути різні режими фонарика. Бачите, він може блимати і що завгодно робити. Titan X, топ продажів, але зазначу, що топ продажів не з цим сірим ремінцем, з чорним ремінцем, і ще в комплекті, якщо беруть сталевий ремінець, це максимально круто. На сайті в роздріб можете в Abertime купити. Якщо вас цікавить гурт, заходьте на Abertime, зв'язуйтесь з нашими менеджерами, вони вам скинуть актуальний прайс. Друге місце, модель дуже схожа на Casio, і сподіваюсь, прикріпимо посилання на відео, де я порівнював цей Skmei з годинником Casio, чим вони відрізняються і взагалі чи вартує переплачувати. Я вам зазначу те, що люди, котрі купують, це по-перше. По-друге, звіти, котрі показують, ці люди щось знають, коли замовляють цей годинник Skmei. Чому? Тому що він, по-перше, якісний, по-друге, він схожий на Casio, функції ті самі, але, до речі, от водонепроникність одна та сама, матеріал корпусу один той самий, ремінець той самий, бакля та сама, функції ті самі, підсвічування. От на Casio там звичайний діодик, єле-єле світиться. Тут в нас люмінесцентне підсвічення, це от підсвітка повністю екрана. Модель 1123 від бренду Skmei. Так, що ми тут отримуємо? 5 ATM водозахист, сталевий у нас ремінець, якщо не помиляюсь, пластиковий корпус. Ще раз зазначу, що в годиннику з Casio він однаковий. Задня кришка у нас, як по стандарту, вона сталева. Електронний механізм працює від батарейки. Із функцій у нас тут є будильник, секундомір, таймер, електролюмінесцентне підсвічування. І, в принципі, все, що потрібно для вашого годинника. Давайте подивимось розміри, подивимось, як він виглядає на руці. Я на 100% впевнений, що навіть на моїй великій руці розміри, давайте я вам скажу, щоб одразу ви розуміли. От ширина мого зап'ястя 56 мм. Розміри цього годинника 34, майже 34 мм у нас він в діаметрі, невеликий. Висота від вушка до вушка 37 майже міліметри. Товщина годинника 9 мм.
Тому так. Браслет, до речі, тут цікаво регулюється, тут засовується викрутка, відкривається фіксатор і можна врегулювати під вашу руку, як вам буде зручніше. Давайте я надягну на руку, подивимося, як він виглядає. Так, є на руці. Для мене, чесно, ну він трохи замалий. Але якщо б я б такий класик якийсь би був би педант там якийсь, так щоб він дуже... Мені потрібен був годинник, котрий дуже обережно, знаєте, там легенько дивиться на руці, то ну, класний годинник, класика, Монтана, пам'ятаєте ці часи, не знаю, там всі застали чи ні. Тому класний хамаш на Casio, класний хамаш Casio зробили на Монтану, ну і Skmei теж зробили класний хамаш. Тому цікаво, заходьте на Abertime для розниці, для гурту на Abertime і дуже прошу. Наступний годинник трохи інший, тут така от класика на металевому ремінці, металевий корпус, механіка з автопідзаводом від бренду Awarder. Один з найпопулярніших дизайнів – це «Де би не був, не забуду дім». Скільки він вже часу продається? Десь 2,5 роки цей годинник завоював серця роздрібних клієнтів, справжніх українців, ті, хто дотичен до нашої держави, і купують ці годинники. Цей годинник насправді коштує не так багато, коли ви отримуєте скелетон з гарантією 2 роки, якщо не помиляюсь, ви мене поправте. Потім кастомний циферблат, котрий зроблений також в Україні. Так, компанія Awarder замовляє корпуси з Китаю. Механізми комбіновано можуть використовуватись і швейцарські, і японські, які забажаєте. Тому, якщо вас засмучує те, що, наприклад, в якомусь годиннику Японія стоїть, але не Швейцарія, ви можете звернутися в компанію Awarder, сказати: друзі, мені треба годинник з швейцарським механізмом. І зроблять. Але не забувайте, будь ласка, те, що все має свою ціну, це по-перше. По-друге, те, що Awarder – це бренд, котрий надає гарантію. І він вже на ринку більше 3 років. Це насправді підтверджує те, що годинник на третьому місці по популярності. І підтверджує те, що компанія робить якісні годинники. Якщо, на прикладі з Skmei там вже, я не знаю, там 15-20, напевно, років. Ну, а Awarder, от бачите, по об'єму з продажів не так далеко знаходиться. Так, механіка з автопідзаводом, скелетон, бачимо, позаду у нас прозора кришка, можна побачити, як працює механізм. Спереду також в нас видно мапу України, в районі 12 годин у нас тризуб, 3D-меточки, 3D-тризуб. Хто там каже, що там намалювали пензликом чи чимось. Все 3D-шне. Потім надпис у нас «Де би не був, не забуду дім», зроблений лазерним гравіюванням на чорному металі. І плюс така от гарна обводочка по контуру карти України. Заводиться годинник за допомогою заводового ключа, котрий розположений в районі 3 годин. Ну і можна також за допомогою автопідзаводу, якщо ви активно носите годинник, його насправді не треба підзаводити, все у вас там буде вистачати.
Застібка тут в нас, звичайно, розкладна, нічого складного. Якщо для вас задовгий ремінець, можна його скоротити, а якщо навпаки вам треба більш довгий ремінець, можете звертатись до магазинів, де ви купуєте, щоб для вас замовили, або напряму там, де ви купуєте, одразу зауважте, що у вас там розмір руки трохи більше. І це насправді нормально. І знаю, що компанія Awarder йде на зустріч до таких клієнтів. Давайте подивимось на розміри цього годинника, перейдемо, подивимося, як він виглядає на руці. Так, діаметр цього циферблату складає 41 мм, від вушка до вушка в нас 50 мм рівно. Ширина кріплення ремінця у нас 22 мм. До речі, на цей годинник теж можна ставити шкіряний ремінець, воно буде класно виглядати. І можна, до речі, замовити одразу з годинником, щоб змінювати, поносив там на металі, поносив на шкірі, як ти захочеш. Давайте подивимося, як він виглядає на руці. Ну, розмір цього годинника пасує до моєї руки, і оцей розмір я би носив сам. Він невеликий, він не маленький, металевий ремінець, металевий браслет, дуже зручно виглядає на руці. Нічого зайвого, про Україну, український бренд. До речі, виробництво в них знаходиться 20 км від Львова. Хто там сумнівається, може під'їжджати, подивитися, як виглядає фабрика наручних годинників, котра робить повний цикл циферблатів. Це знаходиться у Львові, тому welcome. Годинник можете замовити на сайті Abertime, якщо ви роздрібний клієнт, якщо ви цікавитесь гуртом і зацікавлені продавати годинники в вашому магазині і зацікавлені додати, наприклад, цей бренд або інший, то звертайтесь на сайт Abertime або загугліть, пишіть, там все вам менеджери підскажуть. Артикул цього годинника 1202 01 58. Давайте подивимось наступний годинник. Це теж, до речі, от ми бачимо, що багато Skmei в топах. У мене є насправді відповідь, чому. По-перше, це недорого, це якісно, це з гарантією, це вже перевірено, це бренд. І давайте не забувати, у нас літо, а Skmei це десь 70% спортивних годинників, і вони насправді класні роблять годинники. І, на прикладі от цієї моделі 1068. Тут ми, знаєте, йдемо так по такій от по старій школі, котрі годинники, котрі продавались 10 років тому назад, і вони сьогодні навіть продаються і знаходяться в топах. Що відбувається взагалі, не знаю. Але Skmei кожен місяць видає щось нове. Нові моделі, намагається там щось доробити. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, буду розглядати нові моделі, треба від вас зворотній зв'язок. До речі, готуємо ще відосик про Китай. 2 тижні тому назад був в Китаї, був на фабриці Skmei і на інших фабриках, тому чекайте, не пропустіть, підписуйтесь на канал. Дуже багато цікавого. Поїхали до нашого відеоогляду. Модель 1068 від бренду Skmei. Це насправді тактичний годинник. Можна сказати так, війна в Україні, тому купують. Та ні, і 5 років тому назад, і 10 років тому назад, і більше років тому назад, от коли цей годинник випустили, він дуже популярний. Чим він популярний? По-перше, він невеликого розміру, дуже зручний. Що у нас тут по функціям? Функції стандартні, подвійний час, дуже яскраве підсвічування. От просто порівняйте, зайдіть в якийсь там магазин від Casio, де продають, і подивіться підсвічування на Casio. І подивіться на цю от підсвітку на Skmei. Це просто луноход якийсь. Ну, реально, можна підсвічувати, коли вимикають світло, підсвічувати на кухні, щось там робити. Або в окопі. По функціях у нас тут підсвічування, секундомір, таймер, подвійний час, будильник також є. Ну і в принципі все. Механізм у нас тут електронний, працює від батарейки. Ремінець у нас тут каучукний, силіконовий, теж дуже зручний. До речі, є ремінці і продаються також дуже багато ремінців на ці годинники. До речі, один з показників те, що якісний годинник, те, що ремінці продаються на цей годинник. Знаєте, там всі кажуть, годинник на один раз. Та це годинник не на один раз. Люди купують 2 і 3 ремінця, зношують і користуються цим годинником. Тому раніше казали, там, типа, поносив сезон і викинув. Та ні, поносив сезон, купив новий ремінець, якщо хочеш. А якщо не хочеш, то не купуєш і радуєшся собі, не треба купувати новий годинник. Ремінець, до речі, коштує там порядка 250 гривень. Це не так багато. Давайте подивимось на розміри і далі підемо. Так, розмір цього годинника, давайте не забувати, що це спортивний, він трохи більше, ніж стандартний, 48 мм по діаметру, товщина у нас корпусу 15 мм, від вушка до вушка. Тут дуже важко, до речі, від вушка до вушка, ні, тут збоку зможу це зробити. Майже 48 мм. Давайте подивимося, як виглядає він на руці, і далі будемо рухатися. Так, виглядає він на руці. Мені подобається цей годинник, він невеликий, не товстий, може бути взимку і влітку, дуже зручний. 5 ATM, насправді 5 ATM не каже про те, що можна купатись там жорстко з годинником, але досвід показує, що він витривалий, там звернень з питань водонепроникності або поганої збірки, ну, немає. І плюс додам вам те, що от отвечаю, те, що Skmei перевіряє на водонепроникність кожен годинник. Я це власноруч бачив, власноруч навіть пробував і був в них на фабриці. До речі, є теж відос, там 2 роки тому назад я там був. Тому класний годинник, раджу, якщо шукаєте тактику, недорогу, до 1000 гривень. Класний супергодинник, котрий вам буде працювати, якщо просто подивитись час.
Наступний у нас годинник. Давайте, от я вже не пам'ятаю, у мене тут два годинника залишилось по рейтингу, який більше, який менше продавався, але давайте будемо чередувати. От беремо класику, теж від бренду Awarder, теж не забуду дім. Бачимо, що насправді дизайн схожий, але він відрізняється. Давайте я вам поясню, в чому різниця. По-перше, ну, якщо ми поглянемо на цей годинник, тут ми бачимо, що і корпус інший, і циферблат інший. Ну і тут плюс те, що годинник цей виконаний в сріблі. Чим він відрізняється? Бачимо мітки. Мітки у нас тут такі маленькі і стрілкообразні. Далі також у нас тризуб в районі 12 годин, трохи менше. Білими буквами написано «Де би не був, не забуду дім». До речі, можна змінювати, щось своє написати, без питань. Потім карта України, бачимо таку гарну обводочку 3D-шну навкруги карти. Ну і знизу бренд Awarder, Ukraine Made. Механіка з автопідзаводом, класний механізм. Теж цю модель я знаю, що продається вже більше 2 років, звернень там з приводу того, що поганий годинник немає. До речі, знаєте, я нещодавно дивився там якийсь підкаст про годинники, але такі більш дорожчі. І казали, що у Патека Філіп нормально, коли 5% від партії є з браками. Ну, я такий дивлюсь на наші годинники, та навіть на всі годинники, котрі ми продаємо. Дякую Богові, що в нас не 5%, тому що якщо 5%, то наш би сервіс Aberfix, котрий допомагає нам з ремонтом, зверненням і обслуговуванням, сервісним обслуговуванням всіх годинників, котрі у нас купують, дропшипінг, опт, ну, був би завалений капець. Тому намагаємось додавати в асортимент якісні годинники, а Awarder – це от перевірені годинники. Так, дивимось, у нас тут прозора задня кришка, скло, також можна додавати гравіювання, і ротор є в нас під заводу, якщо побовтати годинник. Шкіряний ремінець, він такий лакований, теж дуже прикольно виглядає. Ну і таке от бачимо оформлення корпусу, цікаво виглядає. Давайте подивимось на розміри і далі підемо. Діаметр циферблату 42 мм, від вушка до вушка у нас розмір 52 мм, товщина годинника 15 мм ровно. І давайте подивимось ширину кріплення. Ширина кріплення 22-23 мм. Що, подивимося, як він виглядає на руці, і підемо далі. Отак от виглядає він на руці. Ну, насправді класика, стримана, нічого зайвого по розміру, от навіть на моє зап'ястя 50 мм, дуже стримана, невеликий, не маленький, ну, я б собі такий би обрав би. От на згадку, на пам'ять про Україну, на підтримку українського бренда, блін, рекомендую, класний годинник і насправді коштує недорого. Якщо ви бажаєте собі насправді купити ще дорожче, там комусь такий годинник поганий, здається, то можете замовити і дорожче. У Вардера я знаю, що є моделі з ексклюзивними матеріалами. Так, Awarder, артикул 1202 0460, 23 модель, наскільки я пам'ятаю.
Перейдемо до нашого останнього годинника, теж від бренду Skmei. Я вам так скажу, що Skmei мені не проплатив цей відеоогляд про годинники, але ну, це факт. Зараз літо, сезон спортивних годинників, тому Skmei сьогодні в топі. Так, що в нас тут є? Skmei 1155, ну, 5-10 років так точно модель. Довго продається, дуже довго випускається ця модель. Що у нас тут по функціях? По-перше, в цьому годиннику у нас два механізми. Це стрілковий, це кварцевий механізм, котрий керує стрілковим часом, та електронний механізм. Два незалежних механізми. Насправді, буває, там хтось хімічить, намагається зробити залежні механізми на від одної батарейки, але Skmei робить це якісно. Далі водонепроникність у нас 5 ATM, класний каучуковий ремінець. Бачимо також тут такі ось вставочки під ремінець, щоб годинник класно сидів на руці. Кнопочка тут така на підсвічення. Підсвічування електролюмінесцентне. Ну, що треба ще від годинника, котрий коштує до 1000 гривень від бренду Skmei, щоб носити на кожен день. Спортивний. І насправді ми бачимо, що колір також тактичний, і ну, цей колір в тренді, він постійно продається. Стандартний набір функцій – це те, що насправді потрібно кожній людині, звичайно, окрім крокоміра, тому що крокоміром не всі користуються. Коли ви будете користуватися цим годинником, у вас буде потрійний час. Ви можете там в трьох часових поясах замірювати час і користуватися. Потрійний час, секундомір, таймер, будильник, плюс електролюмінесцентне підсвічування. Все. Ну і дата, це дата насправді стандарт, котра є у кожного годинника. Щоб змінити стрілковий час, тут є у нас таке колесо, витиснули, перевели, затиснули і все. Водонепроникність годинника 5 ATM, можна не глибоко ниряти, під дощ, руки мити, в душ і так далі, буде витримувати. Давайте по розмірах цього годинника пройдемось. Так, діаметр цього годинника 56 мм, від вушка до вушка по бовтах, якщо будемо замірювати, 49 мм. Товщина вже така відчутна буде. Товщина в нашому годиннику 17 мм. Кріплення тут таке специфічне, не буду його міряти, напевно, тому що під кожний годинник там свій ремінець своєї форми. Давайте його одразу. Якщо, до речі, вам цікаво знайти, де шукати ремінці, також можна на сайті Abertime подивитись. Або, якщо вас цікавить гурт, найбільший постачальник по ремінцям і взагалі офіційний дистриб'ютор Skmei в Україні, це компанія Abertime. Там найширший асортимент, можете заходити і дивитись. Отак от виглядає тактична модель. Ну, вже така більш брутальна порівняння з 1068, 1155, вона іншої товщини, іншого діаметра, більш такий от брутальний і великий годинник.
Класний спорт, якщо бажаєте годинник, котрий буде виділятись, на літо дуже круто. А якщо від мене чесно сказати, я би, напевно, якщо ви хочете взяти не два годинника, а один і взимку носити і літом, то 1068. Тому що цей годинник, він класний, але от курточку будете одягати, він трохи буде заважати. Але все рівно народ, клієнт голосує за цей годинник, тому що топ продажів він показує своє. Тому такий от був відеоогляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будуть питання, пишіть, будемо робити для вас чудові відеоогляди, показувати, розказувати більше про годинники. Гарна ідея в мене ще виникла – розіграти годинник. Я вже це робив попередньо на нашому каналі, і глядачі підтримували це. Давайте розіграємо оцей от годинник 1068. Я напишу, коли буде розіграш, в описі, і що треба, щоб прийняти участь в розіграші. Перше, вам треба поставити лайк, підписатись на канал і залишити коментар. Коментар можете будь-який залишати. На ваш розсуд прийму все, можете хейтити, можете мене обсирати, або напишіть, будь ласка, що мені наступне зняти. Тому буду вдячний, давайте розіграємо цей годинник. Дата розіграшу буде в описі, окремо ефір з розіграшем кинемо. Відправляти годинник будемо по Україні. За кордон я не буду його відправляти, тому, будь ласка, приймайте участь. А якщо ви просто за кордоном дивитесь це відео, також буду радий лайку, коментарю та щоб ви підписались на канал. З вами був Олексій. Дуже дякую за перегляд. А мені послышалось или там пикнуло что-то? Точно? Блять, все. Не ходи, пожалуйста. В цьому годиннику є артеріальний. В цьому годиннику є артеріальний. В цьому годиннику є Ладно. <clears throat> Марта, сгоняй за водой. У меня горло просохло вже. Капець. Будь ласка. Марта! Закрий двері!